10 годин їхала автобусом із понад чвертю опіків тіла. У Львові врятували життя 20-річній дівчині, чия сорочка випадково спалахнула біля увімкненої плити. Сталося таке у Варшаві. Дівчина гостювала у свого хлопця. Через необхідність медичного страхування вона не скористалася послугами польських лікарів. Утім, їй виставили рахунок у понад мільйон гривень. За що хотіли грошей? Історію в деталях знає Роман Гаврилів.
У 20-річної Софії чергова перев'язка. Вже другий місяць вона під наглядом львівських опікових лікарів. Наприкінці березня дівчина поїхала провідати свого хлопця в Польщі. Одного ранку хотіла приготувати сніданок.
Запалила комфорку і в сусідня не запалилася, запалилася дальня. Я до неї потягнулася і, можливо, від того запалилась сорочка. Я це побачила, трошки перелякалася. Ну, знімати не хотіла, тому що думала, що загориться волосся. Переживала за це, <laughs> напевно, найбільше.
Софія полила опіки холодною водою, а потім поїхала у лікарню.
Назвали суму за операцію 100 тисяч злотих. Нам дали варіант або лікуватися надалі в Варшаві, або їхати додому. І було прийнято рішення їхати додому.
Сума у понад 1 мільйон гривень дівчині була не по кишені. Польські медики обробили рани і дали знеболювальне. Далі на Софію чекала 10-годинна дорога до Львова. На автостанції доньку зустріла мама Катерина.
Для себе я просто побачила такі червоні смуги на спині Софії. І перше, про що я подумала, виглядає як опік на сонці.
Катерина тоді не здогадувалась. Усю дорогу дочка їхала з опіками чверті тіла, і наступні 18 днів її життя буде під загрозою.
Коли почула слова лікаря, що я лише інструмент в руках Бога, домовляйтеся вище, я зрозуміла, що наскільки це небезпечно і що це щоденна загроза для життя.
Лікарі провели 5 операцій. У Софії розвинулася пневмонія, опіки уразили і дихальні шляхи, тому її підключили до апарату штучної вентиляції легенів. Мама завжди була поруч.
Та все добре.
Боюся тих твоїх рук.
В якісь такі негативні якісь мої моменти, ми завжди, мама мені книжку якусь читала, щось мені якісь слова казала, просто підтримувала, ми з нею говорили багато, і тому і все зараз в мене добре.
Щоб врятувати Софію, хірурги прибрали змертвілі тканини і пересадили на постраждалі ділянки шкіру з ніг. Лікарі кажуть, за таких опіків людина повинна якомога швидше отримати кваліфіковану допомогу.
В неї були дуже глибокі і критичні опіки, які загрожували її життю.
Це дуже складна травма і, відповідно, ризики, якщо є така площа тіла, є дуже високі.
Коли пересадили шкіру з ніг мені на опечені ділянки, я весь час лежала. Було просто морально мені важко, тому що як я не можу ходити, сюди я зайшла на двох ногах, зараз не ходжу, лежу.
У реанімації пацієнтка пробула майже місяць. Найгірше позаду. Нині Софія амбулаторно проходить обстеження.
Я хвилююся, моя тривожність, переживання нікуди не ділася, бо я розумію, що ми обоє розуміємо, що процес лікування він ще буде довгий, це все не так просто.
Дівчина вже може вільно ходити, лежати і сидіти. Втім, усі рани ще не загоїлися.
Та воно заживе однозначно, все одно заживе. Ну, все там є залишкові маленькі рани, які мусять загоїтись, ну, самостійно і так називаємо краєвою епітелізацією.
Надалі Софія вже лікуватимуть рубці. Та скільки часу піде на відновлення, поки невідомо. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.